Для пересічного громадянина це не вплине, тому навіть покращить ситуацію на ринку в зв'язку з тим, що при відміні будь-яких обмежень дозволить банкам самостійно встановлювати курси купівлі і продажу. І є така, ну, аналітичні дані свідчать про те, що курс більш стабілізується і таких значних відхилень між курсом купівлі і продажу в майбутньому не передбачається.
Ну просто все затрусилось, і посуда, прямо от звук такий, знаєте, от як посуда дзвенить, задзвеніла посуда. Я вже так перелякалася, що я вже навіть нічого вже не могла робити.
І чую, що тако раз, тако як труба, потім другий раз, і всій дом затрісся.
Спочатку затарахтіли якісь ці каструлі на балконі, як, як після, перед землетрусом. А потім страшний вибух, спалах. Ну, і так, так аж задрижав весь будинок.
По даному факту порушено кримінальну справу. Слідчо-оперативними заходами встановлюються особи, які могли скоїти даний злочин.
В Луцький міськвідділ надійшла інформація від відділу неповнолітніх та молоді при Луцькому міськвиконкомі про те, що за адресою в місті Луцьку по вулиці Баранова, сто двадцять два приїхала з Закарпаття особи циганської національності, які заставляють своїх дітей жебракувати, бродяжничати постійно, ходять по місту Луцьку, просять.
Ще от тільки три рубля заплатили, все. Їдуть, бо їм грошей хватає, дитину операцію робити, вам просяться, попросились мене, то я взяла, пожаліла людей. Ну як так можна? Ще ж не скотина якась.
Окрім того, проведені роботи на дитячих городах, закладено куточок Волинського поля, висіяно льон з дітками, так, закладена барвінкова алея, закладена барвінкова алея. В Калиновій алеї продовжуються роботи, бо кущі, які акція в нас була проведена в жовтні місяці, і кущі, висаджені кущі не всі перезимували належним чином і доповнення проводиться. І зараз у нас в дошкільному закладі от протягом тижня проходила декада «Маргаритка».
Опушуємо землю.
Як як?
Опушуємо землю.
А на що?
Щоб тут, щоб кущі нормально, щоб кущі нормально росли. Я сажу квіти.
Які?
Нарцизи, тюльпани.
А ти що робиш?
Тоже сажу квіти. Ми сіли льон.
Молодці.
Я сама неодноразово е, хотіла викликати швидку, тому що, як правило, жіночі крики страшенні: "Допоможіть, допоможіть". Розумієте, темрява, парк не освітлюється, я не знаю, чи, чи тих жінок б'ють, чи, чи що з ними роблять, чи сумочки виривають. Це ж страхіття просто, слухайте. Приходять до нас сюди е, бавитися мами молоді з маленькими дітками. Добре, ми не проти, нехай собі бавляться, але після того лишається купа сміття. На зауваження вони, звичайно, реагують, як правило, дуже негарно.
Вимагає від працівників ДАІ суворо дотримуватись при нагляді за дорожнім рухом і виявляти автомобілі, які незаконно використовують сигнальні пристрої, мігалки, проблискові маячки, а також боротися за те, щоб на транспортних засобах було проведено заміну номерних знаків державних, які нині не відповідають ГОСТу, так званих престижних серій.
За нашими фенологічними спостереженнями, перші іксодові кліщі вже почали реєструватись з кінця березня. Перший пік активності іксодових кліщів припадає на травень-червень, а другий пік активності йде вже восени, це серпень-вересень. Саме найбільша небезпека – це коли людина може заразитися в вогнищі, природному вогнищі кліщового вірусного енцефаліту. Хоча на території міста Луцька та Луцького району природного вогнища кліщового вірусного енцефаліту не зареєстровано, але все-таки небезпека з цим не минає, тому що можливий пасивний завіз кліща, ну, за допомогою населення або також м, тваринами чи птахами.
І не тільки тому, що ми не зуміли їх спасти, надати вчасну допомогу, хоча й тому теж. Але й тому, що якби ці люди, не можна про покійників нічого говорити, якби ці люди в тій частині, що їх немає з нами, самі доклали рук або не доклали. Скоріше не доклали.
На сьогоднішній день із п'ятнадцяти померлих на тисячу населення в нашій країні десять вмирають від серцево-судинних захворювань. В Волинській області від всіх причин вмирає чотирнадцять на тисячу населення. Відповідно, дещо менше і показник смертності від хвороб системи кровообігу – дев'ять проти десяти.
П'ять років науки у вищому навчальному закладі, сумлінна наукова праця і диплом у ваших руках – це загальновідома схема. А як вам така пропозиція? Документ про вищу освіту за декілька днів. Оригінального зразка ще й досить за доступну ціну.
Нічого такого в нас не спостерігається і бути не може. Це хтось спекулює добрим ім'ям Волинського національного університету. Ну, реакція яка може бути? Студентами я проговорила, такої інформації немає. Від викладачів також. Вступати у непотрібну брудну дискусію, ми вважаємо, що це нижче нашої гідності.
Призов по мобілізації буде відбуватися з двадцять другого по перше травня. Завдання, яке покладено на військові комісаріати Волинської області щодо призову особового складу та поставки техніки, складає всього сімсот тридцять вісім військовозобов'язаних, в тому числі шістдесят сім офіцерів. В ході п'ятої черги часткової мобілізації також сплановано та поставити техніку національної економіки, яка недопоставлена в ході четвертої черги, в кількості двадцяти п'яти одиниць, в тому числі дві дорожньо-будівельної техніки. Виїхали за межі області двадцять дві особи, один відсоток, не відкривають помешкань двадцять п'ять осіб, один відсоток.
Луцьктепло в своєму листі просило почати надавати послуги з переробки давальницької сировини з двадцять дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, щоб не спричинити переривання опалювального сезону у місті Луцьку.
Договір про закупівлю не був підписаний сторонами. Відповідно, цей договір між юридичними особами, значить, він мав бути підписаний для того, щоб бути укладеним уповноваженими представниками сторін, які на, там, на підставі установчих документів чи довіреності діють. То, відповідно, ми не можемо вважати, оскільки не дотримано форми укладення договору, а відповідно, раз не дотримано форми, то і не можна стверджувати про те, що досягнуто згоди з усіх істотних умов договору, бо, відповідно, немає вираження оцього досягнення згоди, так як це вимагає закон.
І для державного комунального підприємства «Луцьктепло», і для товариства з обмеженою відповідальністю «Західна теплоенергетична група» є тарифи, тобто розраховані комісією, затверджені комісією тарифи на послугу. Як, скажімо, як на мене, і це є моя зона відповідальності, я вважаю, послуга має коштувати стільки, скільки визначила Національна комісія, що регулює цю діяльність.
У даного громадянина було вилучено пістолет «Наган», а також гвинтівку Мосіна тисяча вісімсот дев'яносто першого року випуску. Даний арсенал зброї громадянин зберігав у себе у двох гаражах. По даному факту слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Дана санкція статті передбачає покарання від трьох до семи років позбавлення волі.
Ви не маєте. Я зараз дістану посвідчення.
Вони не мають ні.
Це взагалі безпреділ. Дивитися, для пенсіонерів тисяча п'ятсот гривень, то взагалі. І стоїмо цілий день.
А чого ви стоїте? Вам що, не продають хліб зараз?
Ну, бо не привезли, це мають привезти.
Ага, то ви чекаєте, вже займаєте чергу зранку.
Да, да, зранку з дев'яти годин.
То ви купуєте хліб тільки тут, так?
Що, що?
Купуєте хліб тут, так?
То купляємо, що ж, полторашка пенсії, то що ж.
Проста арифметика.
Хай воно ще
Сюди треба Порошенку Марінку сюди поставити за хлібчиком. Ось сюди її треба поставити, о, то знатну.
Петра Олексійовича.
Або, або з ним, щоб постояв тут півдня, падлюка.
Ось їде російський газ, фірма Сібур, російська желізна дорога. Да, в нас нема торгівлі на крові. Більше шістдесяти цистерн.
Я прийшла з мамою, з татом, з братом, ну, щоб поприбирати. Парк і так гарний, але треба, щоб він був ще гарніший.
Власне, сміття багато. Ну, хотілося б звернутися через засоби масової інформації про те, що люди щоб за собою залишали чистіше і не, ну, не соромилися взяти з собою пакетики, те все сміття, яке після відпочинку чи після прогулянки е, назбиралося, щоб воно все-таки попало в смітник, а не залишилося десь на природі.
Мені подобається така ідея, бо ми більш збережуємо навколишнє довкілля. Я хотіла б сказати, що навіть після прогулянки чи після відпочинку прибирати за собою сміття.
Ми побачили е, отут, на цій кучі, як то кажуть, е, записка була е, в скляній баноці, але банка була розбита. Підгорталася земля, бо е, робили прохід, щоб ми могли машини проїжджати тут до будови, під'їжджати. Було видно, що їм не десять років, бо сама, е, самі аркуші вже жовті і е, вицвівші. Одна з записок вже майже е, розпалася від часу. Ну, лише потім я побачив, вже як забрав, то побачив, що там е, є рік сімдесят дев'ятий.
Мир на землі – це моє найперше побажання і найбільше, а всі інші – не всі, а частина мрій збудуться з моєю допомогою. Закінчити школу на золоту, поступити в юридичний, не сваритись з Сергієм.
Закінчити школу на відмінно, вступити до вищого навчального закладу, організувати в школі драматичний гурток, виховати справжніх марксистів. Нехай правда і добро завжди перемагають зло. Нехай люди будуть щасливі. Переможе мир, правда, добро, братерство, дружба. Геть міщанство, бюрократизм, формалізм. Хай живе здорове соціалістичне суспільство.
Сказати, що це були випускники цього року і хто це був, на жаль, сьогодні ми ще поки що не можемо, але, звичайно, Учні школи будуть проводити таку пошукову роботу, де, я думаю, все-таки знайдемо тих, хто хотів історію школи зробити сьогодні відомою.
Що ми можемо вам сказати? Нічого.
Ну, взагалі оцінка землі.
Ми ніяких...
п'ять гектарів землі продається за мільйон сто дев'яносто вісім. Ну, це реальна оцінка? Е, за...
Ми ж не експерти земельні, звідки я знаю, чи це реальна оцінка, чи нереальна.
Ви ж чули про цю ситуацію про бурштин? Як вони перевозили, ця фірма...
Про бурштин ми точно не чули.
Ну, ну, ця фірма перевозила, чи саме ця фірма перевозила через кордон. От кажуть, що це фури були від цієї фірми.
До мене неодноразово приходять на прийом жителі мої, нашої громади, які озвучують ці проблеми, просять поради, от, і намагаються е, знайти якусь відповідь і допомогу. Е, ми неодноразово направляли поліцейські, збирали, майже кожного року збираємо списки цих самогонщиків, поліція ходить, десь там трошки лякає, якісь там штрафи дають, але в результаті ті штрафи мізерні і е, в загальному не призводять до бажаного результату. Але е, в одному з сіл люди вже радикально на-, налаштувалися.
Я отримував через банк. Зараз ніяких змін, на карточку приходить пенсія. Все нормально. Пенсія приходить навіть раніше, ніж приходила. Ніяких затримок немає. Все добре.
Якщо ми говоримо про спосіб виплати пошти, коли особа отримувала кошти через поштове відділення за попереднім місцем проживання, такі особи можуть звернутися до нас, в наш будь-який сервісний центр, написати там відповідну заяву, заява передається до Укрпошти, або ж може зателефонувати до контакт-центру Укрпошти і повідомити своє нове місце проживання, і виплата їй буде здійснена поштовим переказом.
Кожен знайшов свою нішу. Одні виготовляють аптечки, інші займаються плетінням сіток, інші перетворилися на, напевно, якісь гуманітарні хаби і теж не сидять, склавши руки, а все-таки допомагають, приймають, відправляють вантажі і в гарячі точки, і, зрештою, для звільнених територій, для частково окупованих територій. Тут у нас постійно продовжується ця робота. Вихідних немає. Ця робота, яку вони роблять, це дуже важливо, це дуже потрібно.
Середина м'яка, протирикошет, пластина простріляна. Все в порядку.
Вони випробувані.
Випробувані, звичайно. Є балістичний висновок відповідного органу про те, які, які кулі витримує е, цей бронежилет. Це шостий клас, вони витримують бронебійні кулі Навіть снайперська гвинтівка Драгунов. Ми їх продаємо нашим військовим, нашим воїнам на передову, це чотирнадцята бригада, для того, щоб вони мали надійний захист в цих боях, які а, будуть, і щоб максимальна кількість життів і здоров'я наших воїнів була збережена. Тримаю зв'язок з заступником командира бригади. Є перелік потреб, що необхідно. Звичайно, що перші потреби – це, це захист, це шоломи, це бронежилети, це інші тактичні речі.